сто сімдесят жінок і чоловіки створювали візію майбутнього жінок Донеччини. Вони мріяли, вони напрацьовували, і вони вийшли на оновлену резолюцію, резолюцію третього Конгресу жінок Донеччини. Це про нашу єдність, це про нашу участь у процесах відбудови і відновлення. Це про те, як стійко ми будемо відстоювати нашу Донеччину, де б ми не були.
Я вам дуже дякую за цей вже третій форум, який є дуже сильним, таким емоційним, змістовним і навіть політичним посилом в тому, що Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Запоріжжя, Херсон і Крим – це Україна. І що ми вистоїмо.
От такі конгреси – це, знаєте, великий такий поштовх надії. Ми показуємо кращі практики, ми показуємо кращі ем, ініціативні як портфелі соціальні. Ми показуємо те, що можна робити потім у своїх громадах. І саме головне, що е, жінки бачать свою роль у суспільстві.
Finds that this is an amazing opportunity to work closely with the women of Kramatorsk, women who work in the government, who work in civil society, who work in the private sector, and to really uh, support them in all that they do.
Структура ООН жінки вважає, що це неймовірна можливість підтримати жінок Донеччини, жінок, які працюють і в органах влади, і в громадянському суспільстві, і в громадських організаціях.
So for U N Women, this is an opportunity for us to hear from the women of Donetsk, to hear their le- lessons, what they have learned over the years, but also to hear from them what their future plans are.
Для нас це неймовірна можливість почути жінок Донеччини, почути про їхні досягнення, про їхню роботу, а також про те, якими є їхні плани на майбутнє.
Ми обмінюємось досвідом, обговорюємо проблемні питання, вносимо зміни до національної стратегії тринадцять двадцять п'ять. Багато де жінок не чують, а саме на цих заходах ми можемо щось змінити, удосконалити для нашого майбутнього.
Тільки за участі жінок ми зможемо збудувати суспільство рівноправне, де будуть враховані потреби всіх людей. Нам треба буде відбудувати не тільки фізично Україну, а треба буде відновити цей дух або підтримати його. І саме жінки на це здатні.
Ми чітко бачимо, що сонце Донеччини взойде, що всі наші люди повернуться в свої домівки. І ми побудуємо Донеччину, де проживають щасливі люди, про яку мріє кожна з нас.